Усе нове та актуальне, що стосується Збройних сил, ви можете побачити у програмі військового телебачення України.
Керівники профільних департаментів оборонного відомства відзвітували про хід виконання програми забезпечення військовослужбовців Збройних сил України житлом у дві тисячі п'ятнадцятому році.
На сьогоднішній день закуплено сімсот тридцять дев'ять квартир на загальну суму п'ятсот шістдесят дев'ять і сто вісімдесят три мільйона гривень. Проведено сім конкурсів. Також закінчиться восьмий конкурс, за результатом якого буде закуплено двісті тридцять сім квартир на загальну суму сто дев'яносто п'ять, сто дев'яносто п'ять мільйонів сто двадцять п'ять тисяч.
Начальник головного квартирно-експлуатаційного управління Збройних сил Петро Саков зазначив, створено відповідні комісії на місцях, які перевіряють житло, обране для придбання Міноборони, щодо його відповідності усім нормам.
На сьогоднішній день повністю відповідають нашим вимогам сто вісімдесят сім квартир. Ці, на ці квартири оформлені всі правоустановчі документи, ці квартири доведені до того стану, який дозволяє провести заселення. І на сьогоднішній день дійсно комісіями військових частин, гарнізонними житловими комісіями щоденно працює комісія Міністерства оборони по контролю за розподілом житла. Проводиться вручення ордерів військовослужбовцям в багатьох гарнізонах Збройних сил України.
У ході брифінгу громадськість поінформували і про перші результати роботи Центру розвитку матеріального забезпечення Збройних сил України, який опікується організацією забезпечення нашої армії за стандартами НАТО.
Если в начале года костюмы летние полевые закупались по девятьсот девяносто гривен, когда пришла наша команда и мы сделали центр, сделали технические условия прозрачные, мы сейчас закупаем по семьсот. Что поменялось? Качество улучшилось, ткани улучшились, цена почему-то пошла вниз. Я вам могу таких примеров привести кучу. То есть мы каждый четвертый костюм сейчас получаем бесплатно относительно тех цен, которые мы платили в начале года. Это абсолютно легальные выкладки, вы можете их сами посмотреть.
Сотні військовослужбовців, які захищають нашу країну на Сході, отримали державні нагороди та відзнаки міністра оборони і начальника Генерального штабу. Вітали воїнів представники Міноборони просто на передових позиціях по всій лінії розмежування. Для багатьох захисників ця подія стала приємною несподіванкою.
Скачко Володимир Іванович.
України.
Грошове забезпечення військовослужбовців підвищиться у дві тисячі шістнадцятому році. Заробляти вояки мають не менше поліцейських, мінімальна зарплата яких – шість тисяч гривень. Про це сказав Петро Порошенко на зустрічі із журналістами. А представники оборонного відомства вже назвали конкретні цифри.
Військовослужбовець служби за контрактом сім тисяч, командир бригади чотирнадцять тисяч, командир батальйону дванадцять тисяч, командир роти, роти десять тисяч, командир взводу дев'ять тисяч.
Крім того, у Генеральному штабі пропонують змінити коефіцієнт надбавки за участь у бойових діях. Це повинна бути фіксована сума, яка однаково виплачуватиметься всім, незалежно від звання.
Мій особистий підхід Генерального штабу, що ця надбавка, вона не повинна бути по коефіцієнту, допустимо, там два чи три, вона повинна бути фіксованою сумою, яка однаково виплачується солдату, офіцеру, лейтенанту, капітану, майору, полковнику, підполковнику і генералу в тому числі.
Загалом у дві тисячі шістнадцятому році видатки на національну безпеку та оборону не будуть скорочені, на відміну від інших сфер.
Незважаючи на професійне свято, військовослужбовці не втрачають пильності в зоні АТО. Щодня цей взводно-опорний пункт поблизу селища Мар'їнка, що на Донецькому напрямку, намагаються обійти ворожі диверсійні групи.
Приїжджають в таких броніках серйозних, з нашивками, з різними там, ну, серйозно так озброєні, з добрим озброєнням. Ну, получають вечором адекватну відповідь і заспокоюються.
Останнім часом терористи почали особливо завзято провокувати наших військових так званим турбуючим вогнем. Це коли ворожа артилерія б'є не по укріпленнях армійців, а вбік чи далі. Від таких дій здебільшого страждає цивільне населення.
З зеленки зроблений постріл. І от цей кут гаража. Повезло, що чи на дорогу. Бабця тут буквально скільки метрів десять, отут була. Попало би сюди, бабця би не вижила. Попало в кут, рознесло. Отак вони і воюють.
А куди дінешся? Страшно, звісно. Як тільки тут, а ну-ка, хоч і тут хлопці стоять, і тут, і тут ось, скільки тут через річку і б'ють, били. Страшно, звісно. А як же, вон, скільки тут до того інтернату чи до того ось того, а там же ж все ж порозбивали, хлібозаводи, все порозбивали.
Бойовики не припиняють спроб остаточно знищити хиткий мир на Сході. Лише за останню добу прес-центр штабу АТО повідомив про понад півсотні артилерійських обстрілів підконтрольної Україні території.
Шахта Бутівка – це крайня позиція української армії, форпост наших сил між Авдіївкою та Донецьком. Тут досі свистять кулі. Незважаючи на спроби світових лідерів дипломатією зупинити війну, російсько-терористичні війська продовжують обстріли укріплень наших військових. Один із бійців з позивним «Вітер» розповідає про ситуацію.
Вчора з вечора, на протязі дня, так час від часу обстріли були, обстріли з гранатометів, з танкових гранатометів, з автоматичних гранатометів, ручних, з стрілецької зброї. Стрілецька зброя – це ну, також і крупнокаліберні, крупнокаліберні кулемети, там, ну і, звичайно, там сім шістдесят два, п'ять сорок п'ять. Це на протязі дня. Обстріл, там снайпер, снайпер працює постійно.
Будівлі зруйновані, а товстостінну цегляну трубу терористи завалили, обстрілюючи її з танків та гранатометів. Боялися наших коригувальників. У конструкції застрягли нерозірвані гранати. В бліндажах тіснувато, проте тепло. Хлопці емоційно реагують на російську пропаганду. На жаль, українських каналів тут немає.
У нас такого оружия нету, чтобы добивало до Донецка. Они показывают, что мы там чуть ли не каждый день обстреливаем им Донецк. Съемки там показывают, что там и мины прилетают к ним с минометов, и с танков обстреливаем.
Ну, це що зараз кіно показують те саме.
Да, а по новостям.
А сейчас, сейчас мы новости те саме. Через каждых полчаса, через час они там, Захарченко, там, генералы ихние, это самое, рассказывают там. Ну, кажу, брешуть хорошо вони те саме.
Усі новини армійці дізнаються з газет та телефоном від рідних. В бліндажах на розбитих стінах висять ікони, а про настрій бійців свідчать написи на шевронах. «Шахта Бутівка – це наша земля». На Чернігівщині у навчальному центрі сухопутних військ понад чотири тисячі строковиків склали присягу на вірність українському народові. Військовослужбовці декілька тижнів проходили інтенсивну бойову підготовку. Незабаром вони вирушать до механізованих, танкових, артилерійських, зенітних та розвідувальних частин підрозділів Збройних сил України.
В цей нелегкий час, в часи необ'явленої агресії, коли дружна к нам країна здійснила удар в спину, провела незаконну анексію Криму, ваші діти зі зброєю в руках будуть захищати суверенітет і державну недоторканність нашої країни. Я вітаю особовий склад.
Мати молодого солдата Руслана Євницька подякувала командирам та начальникам, які піклуються про її сина та допомагають усім молодим воїнам стати справжніми захисниками України.
Сьогодні ми відзначаємо два свята. В країні відзначають День Збройних сил України, а наші родини ще й присягу наших дітей. Ви знаєте, спілкуючись з сином і його друзями, що служать тут, Я зрозуміла, що це дуже хороша частина.
А від молодого поповнення до усіх присутніх звернувся солдат Олександр Федорченко. Юнак наголосив на тому, що він із гордістю служитиме в українській армії.
Ми приймаємо військову присягу на вірність українському народові. Всім нам, молодим солдатам, які зараз стоять в цьому строю, випала честь проходити службу та навчатися в тисяча сто двадцять першому навчальному зенітному ракетно-артилерійському полку, який має багаті бойові традиції. Саме сьогодні, присягаючись українському народу вірності і відданості, ми стаємо військовослужбовцями, захисниками рідної землі.
На завершення святкування молоді воїни продемонстрували свій вишкіл та пройшли урочистим маршем.
Курсанти факультету військової підготовки Харківської політехніки інтенсивно вдосконалюють практичні вміння монтувати вузли, агрегати та системи бойових машин у стаціонарних та польових умовах. Майбутні офіцери вчаться і в себе на факультеті, і на підприємствах Укроборонпрому.
Практически мы вернулись с пятым курсом э, бронетанков Житомирского завода, прошли практику на боевой машине пехоты Б М Д, Б Т Р восемьдесят и их модернизация. В течение месяца мы отрабатывали практические вопросы на заводе. Впоследствии мы по прибытии сюда на пункт постоянной дислокации отрабатывали такие же питания на новых образцах танка на заводе Малышева. Это танк «Оплот», танк «Оплот» и «Булат».
Втім, практику курсанти здобувають не лише у стінах вишу та цехах заводів. Всі вони за власним бажанням не раз бували у зоні проведення антитерористичної операції, допомагаючи ремонтувати та відновлювати пошкоджену під час бойових дій військову техніку.
В бойових умовах теж, теж доводилося займатися, ну, даною справою. Ну, ну, поломок дуже, ну, багато траплялося, ну, на, на різній техніці, це включає особливо Б Т Р, ну, танки теж траплялись. Ну, взагалі те, що нас, ну, навчають, ті, ну, ті заняття, які проводяться з нами на, на практичній основі, ну, вони дуже допомагають, ну, діяти в, в, ну, в різних екстремальних обстановках.
Якісна практична складова у програмі підготовки військових інженерів-механіків допоможе курсантам, які в майбутньому очолять бойові підрозділи, не лише правильно працювати з технікою, а й досконало організовувати роботу підлеглих.
Чергову річницю від дня підняття прапора В М С відзначили на пошуково-рятувальному судні «Донбас». Нагадаємо, у квітні дві тисячі чотирнадцятого року після розблокування Севастополя корабель був переведений до порту Одеси. За період перебування у блокаді він зазнав значних пошкоджень.
За рахунок дій екіпажу, його злагодженості, було відновлено технічна готовність корабля, було здійснено два виходи в море для відпрацювання поставлених завдань. Значить, було відпрацьовано курсове завдання К один, після чого корабель успішно вийшов в море і повернувся в базу.
Назва палубника дуже символічна, адже тепер в українських моряків є свій, повернений Донбас. Незважаючи на вік, він потрібен українському флоту. Розтрощене російськими окупантами, судно було відновлене і вийшло в море вже через рік, що свідчить про реальні зміни на краще у військово-морських силах. Небуденну подію особовий склад відзначив урочисто. За традицією було піднято прапори, а найкращі моряки отримали подяки, почесні грамоти та чергові військові звання.
Зараз екіпаж укомплектований на шістдесят відсотків. Це складає особовий склад контрактної служби.
Ігор Парафенік служить на кораблі близько року і саме цього святкового дня отримав військове звання «старший матрос».
Настроение очень праздничное. Как бы экипаж сегодня очень доволен таким поздравлением. Есть желание служить дальше и добиваться больших успехов по службе.
Нині на судні «Донбас» разом служать армійці, які вийшли з тимчасово окупованого Криму, та військовослужбовці з Одеси. Іван Петричак, Ольга Магазинська, телерадіокомпанія «Бриз» для «Часу Че».
Військовий капелан отець Андрій Зелінський вирушив на фронт ще з початку антитерористичної операції. Разом із бойовими побратимами він побував у багатьох гарячих точках Сходу. Тож як ніхто знає всі ті переживання воїнів, про які самі герої мовчать. Спогади про життя на передовій священник помістив на сторінках своєї збірки. В Генеральному штабі відбулась презентація книги «Соняхи».
Хочу, чтобы эта книга была у людей, которые забывают, ради чего наши дети положили свою жизнь, была настольной книгой. Если человек забыл, бери и читай. Тогда ты будешь помнить. У нас останется только память и слезы. И гордость за своих детей. А люди, которые будут читать, они должны помнить, и эта память должна нестись годами. Потому что родить сына и воспитывать его – это рай на земле, а потерять и жить с этим каждый день – это ад. Поэтому каждый день ты проживаешь и рай, и ад в этой жизни. И уже не важно, что будет последним твоим вздохом, как Хуже уже не будет, поэтому помните.
Автор почав написання збірки під час активної фази АТО. Зі сторінок книги читачі дізнаються, що таке віра і честь справжнього українського воїна та якими були герої, котрих сьогодні з нами вже нема.
Мабуть, при написанні цієї книги це, власне, було ще раз переживати, можливо, і біль втрати, але ще раз собі якось усвідомлювати, ну, десь глибину оцього болю, який особисто довелося відчути, але також боль, який відчуває, знову ж таки, цілий український народ, а зокрема родини тих офіцерів, про яких мова йде теж у книзі. Платимо надзвичайну ціну і мусимо також пам'ятати сьогодні, що ми зобов'язані так, перед світлою пам'яттю тих, котрі з честю виконали свій обов'язок, ми зобов'язані сьогодні зберегти пам'ять про них, інвестуючи десь оце, ці бажання в е, спробу побудувати таки нову Україну, нову державу. Державу, яка б була десь реалізацією, здійсненням мрій усіх тих, хто поліг на одному із полів Українського фронту.
На презентацію прийшли майже усі родини загиблих військовослужбовців, про яких йдеться в книзі. Завітали й народний депутат Ольга Богомолець та представники української фармацевтичної фірми, аби підтримати сім'ї героїв та вручити їм матеріальну допомогу.
Патріотизм – це не лише оборона рідної землі, а й турбота про її благоустрій та процвітання. У нещодавно відновленому сквері героїчної оборони Одеси закладено алею ліцеїстів.
Я думаю, через десятиліття ми будемо спостерігати, як будуть рости ці дерева. Я сподіваюся, що знайшовши свій, своє місце в цьому житті, ви будете повертатися кожен до свого дерева, дивитись, в якому стані воно знаходиться, і рости разом з ним. Слава Україні!
Висаджували деревця не лише вихованці та викладачі військово-морського ліцею, ветерани Збройних сил і небайдужі городяни, а й командувач військово-морських сил Сергій Гайдук та мер Одеси Геннадій Труханов.
Сегодня от нашей армии зависит очень многое. Зависит мир, спокойствие украинцев. И сегодня наша армия, находясь на передовых позициях, справляется с поставленной ей задачей. Вы будущее, будущее флота. Я думаю, что и уверен в том, что вы будете достойными флотоводцами, как сказал командующий.
Достойно займете свое место в строю.
Закладення цієї алеї є символом єднання поколінь і запорукою виховання майбутніх захисників України.
Ми як вшановували пам'ять воїнів, які захищали Одесу в Другій світовій війні, тих хлопців, які захищали, захищають нашу незалежність, нашу єдність України зараз, в теперішній час на Сході. В їхню честь, як в їхню честь, їхню пам'ять висадили алею ліцеїстів на їхню згадку. Це як, ну, єдність між поколіннями.
сорок п'ять молодих дерев стануть окрасою цього одеського скверу.
Це перша за півтора року репетиція учнів Красногорівської музичної школи під мирним небом. До столиці маленькі артисти приїхали з концертною програмою, яку назвали «Світ без війни». Символічно, що виступали перед майбутніми захисниками, вихованцями Київського військового ліцею імені Івана Богуна.
В трансформаторну електростанцію попало снарядом, міною, я не знаю. Немає світла. При всьому цьому діти приїхали до нас, привітати нас, поспілкуватися з нами.
Від самого початку бойових дій вони не залишали рідного міста ані на день. Про репетиції та концерти довелося забути, адже потрібно було просто вижити.
В мирное время оно не так как бы это все ценилось. Сейчас э, отрада только в песнях, потому что действительно тяжело жить, когда летают над тобой снаряды и взрываются недалеко.
Щоб вийти на столичну сцену, ці маленькі герої подолали чимало перешкод, а тепла зустріч відігріла їхні серця.
Нас не выпускали, нам никто не подписывал, ни наш отдел культуры, ни, ни отдел образования, никто ничего не подписывал, не берут на себя такую ответственность. Поэтому, когда они прислали вот такое письмо, и так подробно было описано, я поняла, что мы попали под защиту.
Після столиці учні Красногорівської музичної школи завітають ще й до Львова. Там на них чекають у Національній академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного.
Это своеобразная мирная акция. Мы хотим показать, что мы не враги, что мы э, друзья, что мы стараемся и мы хотим быть все вместе, что нам приятно, нам очень приятно, что нас сегодня так приняли.
Я чекаю тебе, усім серцем кохаю. Я за тебе молюсь, щастя в Бога благаю. Янгол сядь на плече, з ним тримай оборону. У бою захисти, щоб вернувся додому.
Повертайся живим, сльози лє твоя мати. Повертайся живим до рідної хати. Повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, я чекаю тебе і буду чекати. Повертайся скоріш, сльози ллю за тобою, щоби радість моя не зустрілась журбою. Перемогу здобудь, мир неси в кожну хату. Я чекаю тебе, я чекаю, я буду чекати. Зараз важко тобі, і я це відчуваю. Ти здолаєш усе, я надію плекаю. Вірить серце моє у твою перемогу. І молитву свою посилаю я Богу. Повертайся живим, сльози лє твоя мати. Повертайся живим до рідної хати. Повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, я чекаю тебе. Повертайся живим, сльози лє твоя мати. Повертайся живим до рідної хати. Повертайся живим, повертайся живим, Повертайся живим, я чекаю тебе. Я чекаю тебе. Повертайся живим. Повертайся живим.
Якщо ви хочете ще раз переглянути цей або попередні випуски програми «Захисник Вітчизни», шукайте нас у соцмережах та на Ютубі. Побачимось!